Партизани впевнено просуваються прикордонням Білгородщини та Курщини. Російські добровольці попередили про великий обстріл та дали цивільним час для евакуації. Невже рейд набирає загрозливих обертів і що буде далі? Про це говоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і мерщій до новин. Це вже не жарти. Легіон Свобода Росії заявив, що відкриває гуманітарний коридор з 21:00 сьогоднішнього дня до 7 ранку 15 березня для термінової евакуації цивільних на території Курської та Білгородської областей. Після цього ми починаємо масовану атаку по путінських військових у вказаних на карті на фото населених пунктах, ідеться у заяві. Ми бачимо, що путінські війська ховаються між цивільними, тому наше завдання – забезпечити максимальну безпеку місцевому населенню, додали у Легіоні. Мирні мешканці таки не наважилися ризикувати і ринулися навтьоки разом із сім'ями. Вони їдуть просто зараз до безпечного сектора. Пропоную вам такий собі прямий репортаж з місця подій від очевидця.
Вот, как видим, машин много едет, уезжают. Вот, едут друг за другом машины. В принципе, здесь все видно. Вот. Да. Я вот семью свою забираю. Нет, там открыто было. Ну, вот так вот. Человек подошел, интересуется. Вот мы на заправке. Ну, машин хватает, едут. Ну, в принципе, тут все видно.
Одразу кілька джерел Сибірського батальйону у Грайвороні Білгородської області сигналізують, що у місті поширюються панічні настрої. Підтвердженням цьому є аномальний потік машин із Грайворона у напрямку Білгорода. Це може свідчити, що жителі населеного пункту дослухалися до заклику російської збройної опозиції залишати ці райони і не перебувати у місці проведення військової операції. Нагадаю, раніше звернення партизанів адресувалися до влади цих от згаданих прикордонних регіонів. Втім, місцеві поставлені Путіном шишки ніяк не відреагували. Більше того, влада блокує евакуацію цивільних. Про це повідомляє видання РБК Україна з посиланням на джерела в українській розвідці. Силовики оточили залізничний вокзал, зростає паніка серед жителів. Карачанську обстріляли і таксистів обстріляли. Не знаю, як наші їхатимуть. Так, залізничний вокзал уже оточили. Все, вже нікого не пускають. Ні туди, ні назад. Я не знаю, це капець якийсь. Нехай вони біля Прохорівки сходять. Сказала отак от місцева жителька, не без емоцій, як ми бачимо.
Намагаються бійці прорватися із інших боків Білгородщини. Міноборони РФ звітує про пересічення в районі Сподарюшиного. Заявляє про знищення до 195 військових, 5 танків та 4 ББМ. Тим часом РДК вже повідомляють про полонених. Начальник штабу корпусу Олександр Фортуна розповів деталі. Слухаємо.
Пленные есть, о количестве мы пока не говорим, поскольку боевые действия ведутся, пленным оказана соответствующая медицинская помощь, и они переданы украинской стороне для пополнения обменного фонда. Это стандартная процедура.
На деяких векторах, додає він, військові просунулися на десятки кілометрів. Бої велися безпосередньо у Грайвороні. Достовірність кадрів, які нібито зняті звідти, не підтверджена, але я пропоную дивитися. Аби не мати сумнівів, що на Грайворонському напрямку таки точаться запеклі бої, у ГУР опублікували перехоплену розмову з тих країв.
Ну, ты что там у вас? Да у вас администрация горит районная. Губе прямо почти в кабинет влетела. Угу. За чего я тебе и позвонил. Горит администрация.
Також РДК і Легіон намагаються прорватися у Курській області. Епіцентром розгортання баталій виступає селище Тьоткіно. Там вже знищили два склади з ворожим боєкомплектом. Гарячі кадри вашій увазі на екрані. Їх показали у своїх соцмережах безпосередньо бійці цих добровольчих формувань. Я ж хочу нагадати, що 12 березня російський добровольчий корпус спільно з двома іншими підрозділами прорвали кордон з Росією та взяли під контроль кілька населених пунктів, зокрема у Білгородській та Курській областях. Кремлівський диктатор Владимир Путін прокоментував події, звинувативши у цьому Україну. Мовляв, це спеціальні провокації, цитую, якщо не зірвати президентські вибори в Росії, то бодай якось завадити нормальному процесу волевиявлення громадян. Так звані вибори президента РФ заплановані на 15-17 березня. Нагадаю, напередодні бійці вже озвучували також плани рушати навіть на Москву. А як думаєте ви, чи вдасться їм дійти до столиці РФ та, власне, зірвати кремлівську постанову, або ж ні? Свої думки, будь ласка, залишайте в коментарях під цим випуском. Не оминайте можливості поставити нам вподобайку. Всій команді неймовірно приємно бачити ваш фідбек. Підпишіться на канал Сейчас, натисніть на дзвіночок. Побачимось.
Пригоди російських партизанів на прикордонні. День третій. Горить Бєлгород, Грайворон та Тьоткіно. Техніка окупантів стрімко перетворюється на металобрухт. Тим часом противників Путіна зловили аж у Санкт-Петербурзі, до якого формування вони причетні. Говоримо у випуску тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Зранку 14 березня російський Бєлгород прокинувся від вибухів. Місцеві переполошилися ще й від того, що в облцентрі та околицях лунала сирена. На небі, у свою чергу, люди бачили характерні сліди, що свідчать про роботу засобів ППО. А потім тамтешні жителі документували на камери уламки БПЛА, які розліталися по окрузі. За повідомленням місцевих ЗМІ, унаслідок атаки в місті спалахнула одна з машин. Це є на відео, дивимось із коментарями очевидця.
Передо мной только что машина взорвалась. На этом самом я градами опять обстреляли. Просто караул. Ладно, побежал я людям помогать.
Водій у ній загинув. За деякими даними, це був російський військовий 1997 року народження. Всього постраждали шестеро осіб, 4 жінки та 2 чоловіки, уточнив губернатор В'ячеслав Гладков. Пошкоджено також 2 приватні будинки та територію одного із закладів охорони здоров'я. Йдеться про будівлю судмедекспертизи. Всього, за даними влади області, російська ППО нібито збила 8 повітряних цілей над регіоном. Під обстріл разом із Білгородом сьогодні вранці потрапило прикордонне місто Грайворон. Пошкодження є у кількох квартирах багатоквартирного будинку. У деяких будівель посічені фасади та вибиті вікна. Один із снарядів прилетів біля школи, пишуть локальні пабліки. Влада ж при цьому заявляє, що під час обстрілу населеного пункту постраждала одна особа. У неї поранення руки. Також уламки снарядів пошкодили кілька автомобілів, один із них згорів. Після цих гарячих кадрів у мережі додали, буцімто українська ДРГ намагається проникнути на територію Білгородської області. Кремлівський телеграм-канал «Меш» писав, бій нібито триває у районі села Сподарюшине, буквально на перетині територій України та РФ. Джерела іншого ворожого медіаресурса «Шот» стверджують, що під час перестрілки біля межі країн було знищено 12 диверсантів, а також 2 БМП «Бредлі». ДРГ пересувалася з боку українського села Попівка і включала приблизно 30 осіб. Для боротьби з диверсантами у повітрі піднято авіацію, йдеться у дописі.
Але вже третю добу всі ці пропагандисти надають перевагу не називати речі своїми іменами. Нагадаю, триває рейд бійців із російських добровольчих формувань, зокрема Легіону Свобода Росії, РДК та Сиббату. Головна їхня мета – знести кремлівський режим та звільнити Росію від Путіна. Разом з тим, російський добровольчий корпус зробив серйозне попередження. Слухаємо.
Я обращаюсь напрямую к жителям этих регионов. Немедленно покиньте Курщину, Белгородчину, все крупные населенные пункты. Мы откроем огонь по военным целям на этой территории в течение 1,5 часов после этого видеообращения.
Обіцянку в цілому виконали, але заразом показали і кадри знищення російського БМ-21 «Град». У нього ж бурнули вибухівку із безпілотника за 10 кілометрів від українського кордону. А ще легіонери виклали ролик із Тьоткіного. Поки путінська армія знищує будинки цивільних, артилеристи легіону філігранно знищили одразу два склади БК. Такий підпис красується під відео. У своїх пересуваннях ті не бажають обмежуватися прикордонням. Ще від учора заявляли, мовляв, мітять аж на Москву. Про це, зокрема, писало видання Newsweek. Але нині бійці, схоже, вже у Санкт-Петербурзі. ФСБ прозвітувала про затримання там 4 учасників угруповання РДК. Затримані нібито за завданням Головного управління розвідки Міноборони України хотіли отруїти продукти, які готувалися для відправки російським військовим як гумдопомога, йдеться в матеріалах справи. Очевидно, ми не можемо стверджувати, що причетні ці затримані до російських добровольчих формувань. Але, як вважаєте ви, чи дійсно озброєні агенти могли просунутися аж до Пітера? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і тиснути на дзвіночок, аби отримувати оперативні сповіщення і бути на зв'язку з гарячими новинами 24/7.